Замість прибирання класів та підмітання шкільного подвір'я житомирські учні на шкільній практиці доглядають за тваринами. Саме такий варіант шкільної практики вибрали у міжнародній україно-італійській школі «Всесвіт». У рамках практики підлітки вичищували та годували тварин, змінювали підстілки, прибирали та стерилізували стаціонарне відділення для чотирилапих.
Собака у нас гарна дуже. Хоч і трохи буває агресивною, бо і не подобається їй бути в непокорі. Але взагалі це чудова практика. З тваринами завжди краще, бо це наші друзі.
Класний керівник Анна Омельчук розповідає, що ініціативу з проведенням нетипової шкільної практики учні підтримали одноголосно, оскільки, за їхніми словами, це не лише корисно, а й цікаво.
Взагалі наша практика розрахована на 10 днів, і дуже важко якби для дітей такого віку підібрати таку цікаву програму. Тому кожен день має бути різноманітним. І одна мама запропонувала нам провести час тут, тобто поприбирати за собаками, погодувати їх, дізнатися щось нове. І це дуже цікава ідея саме для цих дітей, для підлітків, коли їм цікаво все нове, і якби це є можливість послужити, да? Послужити іншим, послужити тваринам і прививати їм таку повагу і любов до тварин.
Директор ветеринарного комплексу «Доктор Зу», на базі якого проходила практика, Олена Крігер, каже, що діти часто хочуть мати вдома різних тварин, однак не завжди усвідомлюють, яку це несе відповідальність. Саме тому догляд за тваринами має наблизити підлітків до реаліїв життя.
Я хотела, чтобы они пришли утром и посмотрели, что такое ухаживать за животным, с чего начинается утро, чтобы они увидели две стороны. С одной стороны, довольных, счастливых животных, с другой стороны, тот уход, который требует животное утром. Поэтому мы особо не готовились, постарались, чтобы дети пришли и застали, что животных нужно выгулять, животных нужно покормить и за животными нужно убрать.
Загалом Олена Крігер переконана, що, працюючи з тваринами, школярі будуть гуманніші не лише до них, а й до оточуючих людей.